Зустрічайте Odoo 18.3, що пропонує два нові застосунки: розумніші бухгалтерські процеси, поліпшені інструменти для сайтів та багато іншого. Погляньмо, як ця нова версія може зробити ваш бізнес швидшим та ефективнішим. Розпочнімо з нового застосунку Odoo AI та багатьох способів, якими він полегшує ваше робоче життя. Спершу створімо асистента AI. Його завданням буде відповідати на запитання та допомагати користувачам бронювати зустрічі з нашими експертами. Ми обираємо модель, стиль відповідей та пишемо детальну настанову щодо того, що має робити асистент AI. Додаємо кілька джерел, з яких він може черпати інформацію. І ось так просто ми створили нашого агента AI. Тепер, коли один із наших співробітників ставить запитання, агент точно знає, що відповісти. Хочете запланувати зустріч з експертом? Просто повідомте дату та час. AI перевірить календар нашого експерта та забронює зустріч у його календарі. Простіше не буває. Тепер створімо нове правило автоматизації. Ми напишемо просту настанову щодо визначення ролі кожного з учасників команди, щоб AI Odoo призначив лід відповідному виконавцю. І відтепер Odoo сама визначатиме, хто і що має виконувати в нашій CRM. Скажімо, ви хочете знати галузь кожного з ваших клієнтів. Просто додайте поле AI за допомогою Odoo Studio. Напишіть свою настанову, й Odoo використає інформацію щодо клієнта, щоб заповнити ці дані для вас. Ви також можете збагатити свої товари даними щодо їх властивостей, використовуючи AI. Ми хочемо знати, з якою періодичністю клієнти купують наш товар та в якій кількості. Одна ґрунтовно написана настанова й готово.
What quantities. One well-written prompt, and it's done.
Коли вам слід відповісти на запит, Odoo враховує контент та створює чернетку відповіді, що буде написана від вашого імені. Ще один клік, щоб її покращити, та надіслати.
And sent.
Нарешті погляньмо на цей лід, щодо якого сумнівні шанси на успіх. Перейшовши за іконкою, прояснюємо чому. Позитивні моменти: він знаходиться у США, потужному ринку, але є й негативні. Він на початковому етапі, але його електронна адреса невідома, а номер телефону недійсний. Але якщо ми додамо справжній номер телефону та електронну адресу, оцінка покращиться. А якщо лід перейде на наступний етап, оцінка знову зросте. Достатньо лише кількох факторів, що враховує AI, і ви одразу бачите, які з них збільшують шанси на успіх, а які навпаки гальмують. А тепер поговоримо щодо бухгалтерії. З новою функцією додаткових декларацій Odoo точно показує, що і коли потрібно надавати. Вона локалізована до вимог у різних країнах, і кожен тип декларації відбиває термін подання та статус, тож бухгалтер завжди знає, що слід робити.
Bank transactions also got a major upgrade in 18.3.
Банківські платежі також значно оновлено у версії 18.3.
The reconciliation screen is cleaner and highlights what needs attention, like fixing missing partners in few clicks.
Екран узгодження платежів став інтуїтивно зрозумілим та підсвічує те, що вимагає уваги. Наприклад, дозволяє визначити платників там, де вони не зазначені, у кілька кліків.
Reconciling is faster and with better suggestions. And if you need more options, everything is accessible right from the drop-down menu.
Узгодження відбувається швидше завдяки покращеним підказкам, а у спеціальному меню доступні додаткові опції.
The default annual statement composite report will simplify year-end reporting.
Зведений річний звіт спростить підбиття підсумків наприкінці року. Він поєднує баланс, звіт щодо прибутків та збитків та оборонну сальдову відомість.
It combines the balance sheet, profit and loss, and trial balance so users can print all key reports at once with a single click.
Тож бухгалтери можуть сформувати всі ключові звіти одразу в один клік. Новий застосунок Odoo ESG дозволяє відстежувати та звітувати щодо екологічного соціального стану та керованості вашої компанії.
Odoo's new ESG app lets you track and report your company's environmental, social, and governance impact. Configure emission factors manually or import them from a certified database.
Налаштовуйте коефіцієнти викидів вручну або імпортуйте їх із сертифікованої бази даних.
Assign them to accounts, partners, or products.
Призначайте їх рахункам, партнерам або товарам.
Then, let Odoo automatically calculate emissions based on your bills, purchases, and employee expenses.
Потім дозвольте Odoo автоматично розраховувати результати на підставі реалізації закупівель та витрат. Аналізуйте результати за цільовими показниками, типом діяльності або періодом часу.
Analyze those emissions by scope, activity types, or time period.
Візуалізуйте дані за допомогою діаграм та деталізуйте за сферою охоплення та узгодження з протоколом GHG, стандартами вуглецю.
Visualize data using charts and generate complete carbon footprint reports, detailed by scope and aligned with GHG protocol and Bilan Carbone standards.
Ви також можете аналізувати результати за статтею, за ролями чи посадою.
You can also analyze gender distribution, including by role or leadership level. You can create activities easier than ever with quick buttons.
Ви можете планувати свої справи простіше, ніж будь-коли за допомогою швидких кнопок. Крім того, списки справ тепер можна фільтрувати за терміном їх виконання.
Plus, in the activities list, you can now filter through by due date,
І змінюйте плани в один клік, ба навіть створюйте справи без прив'язки до будь-якого запису.
reschedule with one click, and even create activities without linking to an object.
А коли справи завершені, вони архівуються та формують вашу історію.
And when activities are done, they're archived, keeping your history intact. And if you save filters to your favorites, you can now share them with other team members with a click.
Тепер ви можете поділитися обраним фільтром з іншими учасниками команди в один клік. Нарешті у застосунку «Контакти» тепер ви бачите кількість документів безпосередньо з перегляду списку.
Finally, in the Contacts application, you now see document counts directly in the list view.
На сторінках товарів інтернет-магазину тепер є можливість відбивати, чи доступний товар для доставки, чи лише для самовивозу, щоб допомагати вашим клієнтам обирати зручний спосіб покупки.
In e-commerce, product pages now show stock availability for both delivery and click and collect, helping your customers choose how they want to shop. Now, you can also sync your products with Google Merchant Center, so your catalog stays up to date on Google Shopping.
Тепер ви можете синхронізувати свої товари з Google Merchant Center, щоб ваш каталог завжди був актуальним у Google Shopping.
We've improved how product attributes are displayed on the shop page.
Ми покращили візуалізацію атрибутів товару на сторінці магазину.
Filters now adapt to the attribute's display type, whether it's color, radio, fills, or dropdowns.
Фільтри тепер адаптуються до типу атрибутів, в залежності від форми їх візуалізації на сторінці. А коли вибір варіантів надто широкий, з'являється опція «Показати решту» та зручний пошук, якщо варіантів буде більше як 20.
And when there are lots of values, a View More option appears, and the handy Search for More kicks in beyond 20. When you're collecting business cards at events, you can just scan them with your phone and Odoo will create the lead for you instantly.
Для збереження інформації візитівок, що ви збираєте на заходах, є можливість використовувати смартфон для їх сканування. Odoo миттєво створить з зісканованих даних лід, а саму візитівку можна прикріпити до історії.
And the business card is attached to the chat. In Discuss, you can now create roles like accounting,
В обговореннях тепер можна створювати ролі, наприклад, бухгалтерія, та визначати, хто її відіграє.
and choose who's assigned to each one.
Потім ви можете згадати всю групу в будь-якому повідомленні в обговоренні.
Then you can mention the entire group in any chatter message.
Це особливо корисно, коли потрібно поділитися інформацією з кількома людьми, не зазначаючи, хто саме має її опрацювати.
It's especially useful when you need to share information with several people without needing to specify who should handle it.
You'll also see if someone's on leave right in the chatter.
Ви також побачите в обговоренні, якщо хтось у відпустці. Odoo повідомить, коли людина повернеться, щоб ви не доручали роботу тому, хто відсутній.
Odoo tells you when they'll be back, so you don't assign work to someone who's away.
Коли ви отримуєте квитанції або інвойси у тексті електронного листа, Odoo тепер автоматично перетворює ці дані в PDF, щоб ви могли легко переглядати, зберігати та шукати їх у документах.
When you receive receipts or invoices directly in the email body, Odoo now converts them into PDFs automatically, so you can preview, store, and search them easily in documents.
У застосунку закупівлі наша нова функція запропонованої кількості спрощує поповнення запасів.
In the Purchase app, our new suggested quantities feature takes the guesswork out of restocking.
Отримуйте рекомендації на підставі запасів та прогнозованих обсягів продажу.
Get recommendations based on stock on hand and estimated sales volumes.
Керувати запасами також стало легше.
Managing stock is easier too.
Для товарів з партіями або серійними номерами ви можете створювати специфічні для товару префікси з динамічними ознаками часу та дати.
For products with lot or serial numbers, you can create product-specific prefixes with dynamic time and date placeholders.
Коли ви генеруєте номери партій та серійні номери, префікс додається автоматично.
When you generate the lot or serial numbers, the prefix is automatically included.
Звіт про відстежуваність тепер надає більш детальну інформацію про кожен рух відстежуваного товару.
The traceability report now gives more granular information about every move of a tracked product.
Ви знайдете код складу, ім'я постачальника та ім'я клієнта, а для цінних відправлень або важливих пунктів тепер можна налаштувати опцію «Вимагати підпис» від UPS для повної впевненості.
You'll find the warehouse short code, the vendor name, and the customer name. And for high-value shipments or important packages, you can now configure the UPS signature required option for complete peace of mind.
Оптимізуйте управління проєктами за допомогою наших нових шаблонів завдань.
Streamline your project management with our new task templates.
Адаптуйте завдання за потреби, призначайте його виконавцям, пріоритизуйте, і ви готові до роботи.
Adapt the task as needed, assign it, then set the right priority level and you're ready to go. Organizing events with multiple time slots?
Організовуєте заходи у кількох проміжках часу? Створюйте слоти за секунди через перегляд календаря.
Create slots in seconds via the calendar view.
Оберіть час, колір, а потім просто натисніть і перетягніть.
Select your times, choose a color, then just click and drag.
З електронними таблицями візуалізувати складні дані стало простіше, ніж будь-коли, завдяки новим діаграмам сонячні промені та деревовидна карта, що ідеально підходять для відображення ієрархічних даних з кількома категоріями.
With Spreadsheet, visualizing complex data is easier than ever thanks to new sunburst and tree map charts that are ideal for showing hierarchical data with multiple categories. And if you run a yoga studio, tattoo parlor, marketing agency, electrician service, or food truck, Odoo has just added those bundles to its growing list of industry-specific databases.
І якщо у вас є студія йоги, тату-салон, маркетингове агентство, сервіс електриків або фудтрак, Odoo щойно додала ці пакети до свого зростаючого списку галузевих баз даних. І це лише верхівка айсберга.
And that's just scratching the surface.
Odoo 18.3 насичена ще більшою кількістю інновацій для розширення можливостей вашого бізнесу.
Odoo 18.3 is packed with even more innovations to empower your business. Check out the full release notes for all the details.
Перегляньте повні нотатки до випуску, щоб дізнатися всі деталі. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера Odoo в Україні компанії QuickDo. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.